Друзі, вітаю! Якщо ваша діяльність потребує високої концентрації уваги, обробки великої кількості інформації, прийняття швидких рішень, то нейрогімнастика – це саме те, що вам потрібно, оскільки нейрогімнастика – це тренування мозку через рухи. Мене звуть Олена Фроленкова, я є клінічною психологиною. Підписуйтесь на мене і будемо робити нейрогімнастичні вправи разом. Все дуже просто, я показую, ви повторюєте. Давайте почнемо з дуже простої вправи. Покажіть долоню однієї руки, іншу руку стисніть в кулак і змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Наступна вправа трохи складніша. Покажіть долоню однієї руки, іншу руку стисніть в кулак і заплющіть око протилежне тій руці, яка стиснута в кулак. Зараз в поле зору вам потрапляє та рука, яка стиснута в кулак. І змінюємо позиції рук і очей на протилежні. Молодці! Для досягнення найкращого ефекту чередуйте вправи і робіть їх регулярно.